Кондитерство було іншим до появи цукру. А перша спеція, що змінила все, з'явилась задовго до тортів. Але саме вона зробила солодке спокусою. Це кориця. Першу корицю привозили в Єгипет ще за 2000 років до нашої ери. А в середньовічній Європі вона була дорожча за золото. Коли її додали до тіста, почалась революція. Кориця пробуджувала апетит, створювала тепло, і десерт перестав бути просто їжею. Він став емоцією. За контроль над корицею воювали португальці, голландці, британці. Усі хотіли цей смак. Кориця стала першою, за нею мускат, гвоздика, імбир, ваниль. Але саме вона показала, що спеція може змінити не тільки смак, а й історію. Спеції — це голоси епох, і кожна з них лишає післясмак історії. Хочеш дізнатися, яка була наступна? Тоді зустрінемось на іншому уроці.